З початку повномасштабного вторгнення Росія застосувала проти України близько тисячі ста шістдесяти іранських дронів типу «Шахед». Майже дев'ятсот з них збили українські сили оборони. Про це під час вечірнього звернення двадцять четвертого травня повідомив президент України Володимир Зеленський. Також Зеленський звернувся до народу Ірану, запитавши, для чого бути співучасниками російського терору. Більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку із нашою студією військовий експерт Українського інституту майбутнього та співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому та дві тисячі, до дві тисячі п'ятнадцятого року Іван Ступак. Пане Іване, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Да, добрий ранок, студія, вітаю вас, дякую, що запросили.
Раді вас бачити, пане Іване. Ось буквально декілька годин тому завершилася повітряна тривога. Росія знову атакувала дронами Україну. І загалом бачимо, що травень такий неспокійний на російські атаки. Зокрема, атакують і ракетами, і шахедами. Скажіть, будь ласка, загалом, про які запаси шахедів у Росії можемо зараз говорити і чому Росія використовує ось цю таку змішану тактику, про яку ми говоримо впродовж останнього місяця?
По кількості, ви знаєте, ну це важко сказати. Це тільки наша, наші розвідники можуть дати таку інформацію, але теж там дуже-дуже обережно, там, не знаю, там до сотень одиниць або до тисяч одиниць. Є ж Іран, да, який, на жаль, постійно забезпечує Російську Федерацію цим ось мотлохом, да, який літає, він доволі дешевий у виготовленні. А я нагадаю вашим глядачам, що а, і оце, ці шахеди, да, це, в принципі, технологічно, це е, американські дрони. Е, там багато років тому один американський дрон впав в пустелі в Ірані, але він був не, не озброєний вибухівкою. Іранці його підібрали, скопіювали і от зараз просто використовують. Просто щоб розуміли, що це не просто сто відсотків іранська вигадка якась або винахід. Це вони знайшли, скопіювали, розпиляли вздовж поперек і виготовляють свої тепер е, дешеві ці історії. Є можливість, на жаль, них постачати через Каспій, вони просто завантажують їх, якщо терміново треба, то на літак, якщо там не дуже терміново, кораблями через, через море, і в Архангельськ привозять, там же розвантажують і використовують у запусках на Україну. Дивіться, в чому фішка? Що вони хочуть цим досягнути? По-перше, раніше, да, коли у нас не було таких засобів протиповітряної оборони, як тут сучасні, да, які могли на низьких висотах збивати, нам доводилося, ну, нашим е, військовим збивати майже в ручному режимі. Пам'ятаєте, коли там оце ось епічне відео в Києві, коли вони летять, безліч іноземних журналістів, поліціянти стріляють зі стрілецької зброї. Тобто для росіян тоді була клас, оце ми знайшли фішку таку. Зараз є багато різних засобів, наші військові пристосувалися, збиваються доволі активно. Головна мета Пробити десь нашу протиповітряну оборону, забити її, тобто максимально завантажити, щоб ми використали всі там можливі там можливі е, запаси радянського озброєння до цих комплексів С триста, а потім вже е, вони використовують е, ракети. Тобто це технологія так комбінована, вона й далі буде комбінувати. Да? Більше дронів, менше ракет, там, або п'ятдесят на п'ятдесят. Там, ну, це, це, знаєте, це як кухар готує страву, то вони так і готують такі обстріли.
Пане Іване, на вашу думку, як можна зупинити ось це постачання іранських дронів до Росії? Чи можна взагалі це зробити?
Та, в принципі, все можна. Ну, якщо б, знаєте, вдався у іранського народу тоді ось декілька місяців тому така була спроба збити, да, оцих всіх аятол, які сидять, цей всій режим, але, на жаль, він набагато міцніший, ніж здавалося. Багато людей, протестувальників було затримано, певній кількості з них було винесено з вищу міру покарання, вони були там, не знаю, повішені, розстріляні, тобто дуже-дуже серйозно вони над цим працюють. Я думаю, тільки от зміна режиму. Бомбардувати їх, ну, бомбардувати якісь місця, де вони виготовляють. На жаль, вони це зараз роблять у великих підземних сховищах. До речі, після війни ми повинні просто, ну, копіювати такий досвід і під землю закопувати все наше, а, ну, всю нашу мілітаристську галузь. Все, у нас є досвід, під сто метрів в, в землю можна тут закопуватися, і жодна ракета нас не дістане нашого озброєння.
Пане
Пане Іване, вчора Державний департамент Сполучених Штатів ухвалив рішення щодо схвалення можливого продажу уряду України зенітно-ракетної системи «НАСАМС». Розкажіть, будь ласка, що таке «НАСАМС», як він може допомогти силам оборони України?
Дивіться, я, я прошу ваших глядачів це не, не звертати велику увагу там на технічні характеристики, там, роз, там розглядати там, який кілометраж, який радіус дії. Слухайте, додатково, кожна додаткова система, от кожна, от буквально кожна, це а, захист а для наших військових на фронтах, або для наших цивільних міст, прикриття в першу чергу місць, де зберігається військова техніка, де вона ремонтується. Тобто наші військові просто вони філігранно навчилися вже нею користуватися і, і будь-які от засоби використовують для захисту. Це, ось, якщо не помиляюся, це середнього радіусу дії. І просто для того, щоб побудувати от багатоешелоновану систему, тобто треба багато систем. Просто ж повинні розуміти, що коли росіяни так комбіновано запускають, то щось пролітає, наші військові просто не бачать, да, на наші радарні системи. Ну так вони можуть підлаштуватися. Щось там з'являється вже дуже пізно на радарах. І коли багато таких ось ешелонів, багато таких перепон, то на певному етапі можна збивати. Десь на підльоті, десь, на жаль, вже безпосередньо перед атакою, коли вони летять до своєї мети, збивають, тоді уламки летять, але в будь-якому випадку Це, цей мотлох знищений, він не наносить такої шкоди, яка була запланована взагалі росіянам. Так, уламки, так, пожежа, але немає того капітального руйнування, на яке вони сподіваються.
Ну і на сьогодні, на двадцять п'яте травня, раніше було заплановане засідання дванадцятого Рамштайну, яке має відбутися в форматі он, онлайн. Перепрошую. Чого очікувати, на вашу думку, від дванадцятого Рамштайну? Ми пам'ятаємо, що упродовж кількох попередніх тижнів чули від різних наших західних партнерів новини про навчання українських пілотів на еф шістнадцять. Чи можуть бути новини стосовно західних винищувачів на цьому засіданні?
О, так точно, дійсно. Дивіться, ну, коли нам повідомили про еф шістнадцять, всі ура, класно, пілоти будуть навчатися. Слухайте, но окрім пілотів, які навчаються, там багато є організаційних питань, які треба вирішити. Пам'ятаєте, з танками, да, там кажуть, ура, нам передають танки іспанці. А за декілька тижнів іспанці подивилися на своїх складах, побачили ці танки, скажуть, ні, ні, ще щас, нам треба тут там декілька тижнів, щоб ми їх тут взагалі там передивилися, там багато є проблем технічних, вони всі не на ходу, треба там робити щось. Можливо, з літаками може бути та ж сама історія, треба передивитися їх на складах. Визначається пул країн, які будуть давати, які готові там давати, наприклад, сьогодні на сьогодні, да, які готові давати вже в червні, які готові давати в липні. І нам ж не треба отримати десь на польському кордоні. А, це я просто почув вашу студію, перепрошую. А, і щоб не вийшло так, що на польському кордоні там одно, одномоментно з'явилося сто літаків і кажуть, ну, забирайте все, да, ну, що, що нам робити? Тобто це все повинно бути логічно, організовано, логістика. О, і, до речі, така цікава історія, а, а які ракети? Тобто літаки, літаки, а літаками, а що, що за ракети? Тобто про них треба проговорити. Під ці літаки є порядка п'ятдесяти найменувань а, різних взагалі ракет, та, там, мовно, там, великі, маленькі, середні, там, повітря, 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 земля. Тобто, що ми отримаємо? Тобто, зараз будуть перемовини на цю тему.
Це, це цікаво. До речі, ми часто говорили про еф шістнадцять і ніколи не піднімали питання озброєння. А чим можуть бути озброєні взагалі літаки еф шістнадцять?
Ой, ну це можна порівняти, мабуть, з Ікеєю, да, там, що, якщо в тебе є там щось, да, там, основа, то можна до неї там підлаштувати багато-багато чого, воно все взаємозамінне. Що цікаво, там є ракети різних радіус дії, радіусів дії, різної мети. Буду дивитися, що є в наявності, що можуть нам дати, виходячи там з тих обмежень, які зараз ми бачимо по, наприклад, цих ракетах, да, там Storm Shadow до двохсот п'ятдесяти кілометрів, і це так уже, да, там от тільки-тільки почали давати.
Наприклад, там є, є певний вид озброєння, ракети, які пілот, от так, от ці ракети, от зараз, якщо ми отримаємо їх, да, в них оце ось завдання, воно завантажується на землі, підвішується до літаків, і вони летять там, відстрілюються. А на цих еф шістнадцять пілот прямо в процесі пілотування він може безпосередньо сам змінювати, там, наприклад, летить, бачить, що те завдання, яке в нього було, в порівнянні з, з тим, що він побачив, воно вже недоцільне, да, і він може самостійно прийняти рішення, перезавантажити ці ракети там, цим завданням і е, влучати в ту ціль, яку там вже вважає за потрібним, або там йому по радіо передають. Тобто він стає набагато мобільнішим та ефективнішим в повітрі.
Пане Іване, дуже дякуємо вам, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу аналітику. Це був Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього та співробітник Служби безпеки України у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках.